Міська влада постійно працює над підвищенням енергетичної стійкості нашої громади. Участь у різних грантових програмах, конкурсах, а також звернення до партнерів та благодійних організацій приносять позитивні результати. Як приклад, благодійний фонд «Один шлях» передав нашому місту потужний генератор Rolls-Royce, який стане надійним джерелом енергії у критичний момент. Ця благодійна допомога надійшла завдяки організації Macclesfield Ukraine Aid, Велика Британія. Генератор зможе підтримувати ключові системи та обладнання, необхідні для безперервного функціонування критично важливих об'єктів. Ми щиро вдячні Macclesfield Ukraine Aid та всім благодійникам, які не залишаються осторонь та проявляють турботу про нашу громаду. Ваша підтримка – це не просто обладнання, це віра в наше майбутнє, це внесок у нашу стабільність. Разом ми зможемо подолати всі виклики та створити умови для комфортного та безпечного життя нашої громади навіть у найскладніші часи.